Ти коли-небудь крав реквізит зі зйомок кіно?
Так, у мене є молот, по суті, майже з кожного кіно. Здається, вони розкидані по всьому дому, і тут, і там. В підсумку вони десь в туалеті валяються. <laughs>
Хто з твоїх колег найсмішніший?
Кріс Пратт смішний, Дауні, само собою, а ось Марк Руффало, він нібито машина з думками, але при тому думки, які відбуваються у нього в голові, вони, на жаль, не обробляються перед тим, як говорити. <laughs> Так що так, це настільки ж цікаво і весело, наскільки ви тільки можете це собі уявити.
Якщо ти міг би володіти суперсилою когось із месників, хто б це був і чому?
Чию суперсилу, можливо, неперевершеного Галка. Тому що якщо я випадково перейду межу, то можу просто скинути це на іншу версію себе, яка себе не контролює.
Який найбільший сором ти відчував на зйомках?
Ну, це не сором, а більше смішне. Це коли тобі доводиться справлятися з літаючим плащем, який дуже часто падає на голову прямо посеред якогось героїчного моменту. Приземлення чи бійки, і виглядати героєм якось вже не дуже виходить. Через це нам довелось обрізати плащ, тобто на зйомках вони набагато коротші, а потім їх доробляють за допомогою графіки. Ось так і ходив з коротким плащем. Думаю, що це виглядало дико безглуздо. <laughs> Одягнув на наступне інтерв'ю. <laughs>
Ти коли-небудь крав реквізит зі зйомок кіно?
Так. Я маю. У мене є молот, по суті, з кожного фільму, здається. Штормбрейкер з месників також забрав з останнього цього. Вони у мене розкидані по всьому будинку, тут і там. У результаті вони десь в туалеті валяються чи у ванній. Моя дружина їх складає туди. Я їх ставлю назад на камінну поличку, але вона потім така: ні, забираємо їх в комору. Ха.
Твій найкращий фокус для вечірок.
Зникнення у мене гарно виходить, значить, береш, говориш, хочеш ще пивка, а тобі горілку з газовою водою, текілу, о, відмінно, скоро повернусь, а потім вжух і через чорний хід, і швидко додому. Ха-ха.
Наскільки важкий молот Тора?
Є декілька різних версій молота. Один такий для ненапружених сцен, але доволі важкий. Інший для трюків, набагато м'якіший та легший, на випадок, якщо він прилетить в мене або ще комусь по голові випадково. Так що так, одним я можу розмахувати, не боячись нічого, але з сторони видно, що це щось неважке, тому є ще один середньої важкості, а потім найважчий, і коли робиш замах, то відчуваєш. Це баланс.
Який із супергероїв виглядав би недоречно в реальному житті?
Це дико образливе запитання по відношенню до того, кого я зараз назву. <laughs> Ну, не знаю. Я. <laughs> Вони всі мої гарні друзі, і ну розумієте, це кінець дружбі, якщо б я відповів по-інакшому.
Наскільки сильно ти поранив себе на зйомках?
Постійно. Загалом я отримав багато травм за всі ці роки. Спина, коліна, плечі та інше. Найчастіше це відбувається в бойових сценах, коли ти ведеш бій з тінню, розтягуєш плечі, удари, все інше. Це доволі жорстко, ну скажу так, що спині зовсім не солодко приходиться через важкі костюми. Стоїш в сцені, не зробив розминку, а тобі кричать «мотор!». Тому доводиться зі спокійного стану швидко переходити на максимальне навантаження. А потім тебе ще розмазує по стіні, або ти приземляєшся, б'єшся, неважливо, але це дуже велике навантаження на твою спину, на твій хребет.
Якщо б не кіно, то чим би ти займався?
Коли я був дитиною, у мене було багато ідей майже кожного тижня. Я думав, ким би я міг стати. Ці думки привели мене до того, чим я займаюсь зараз. Все через те, що мені було важко сконцентруватись на чомусь одному. У мене було багато інтересів і бажань. Одного тижня я такий: буду олімпійським чемпіоном, потім професійним футболістом, або взагалі лікарем, або офіцером поліції, або взагалі адвокатом, або типу такого. По суті, все, що я робив в кіно, я потім такий: о, круто. От зараз я роблю вигляд, що я цим всім займаюсь. Це навіть розвеселяє мене. <laughs>